Бог шукає вірних на землі, що йому навчились довіряти, із темряви в світло перейшли, зберігають чистоту і святість. Він шукає тих, хто не в словах, а в горнилі своє я розплавив, хто не відкидає Божий страх і не ставить вище своє право. Він шукає тих, хто все готов немічному брату помагати. Може, хто завжди свою любов ділом, а не словом доказати. Бог шукає тих, хто в темноті не вступає у гріха болото, своє серце держить в чистоті, не розмінюється десь за поворотом. Бог шукає серед нас таких, хто святий не тільки в його храмі, хто готовий світло понести далі за церковними дверями. Він шукає вірних, через них хоче завершити свою справу, показати світові святих, на землі явити свою славу. Своїх вірних в світі береже, помагає вистояти в битві, завжди поруч з ними він іде і кожночасно слухає молитви. Він всім вірним місце зготував, приготовив їм нову державу. Імена їх в книгу записав і прийде забрати в свою славу. Як важливо вірність зберегти, щоб не зрадити Христу у світі, залишитись вірними завжди, не згубити статус Божі діти. За порогом нашого життя, як прийдемо у прекрасну вічність, славного отримаєм вінця, якщо Богу збережемо вірність.